Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Буквально день тому вийшов відеоролик на моєму каналі, котрий був присвячений токену Waves. Це відео однозначно набрало дуже велику кількість переглядів, і я безумовно дуже щасливий тому. Це дуже круто, коли твій контент, котрий ти робиш, залітає і на ньому є певна кількість переглядів. Але цей відеоролик чомусь викликав у деяких людей певний резонанс. І все тому, що в тому відеоролику я сказав, що я відкупаю токен, а в мене закрився ордер на 2 доларах і буду його скидати по 2,3 долари. Я цього не зробив. Я змінив свою стратегію, я побачив, що токен почав дуже сильно коливатися, він сходив на 2,2 долари, він декілька разів поспіль сходив на 2,1 долари, і це дало мені можливість відбити значно швидше позицію в 2,3 і заробити значно швидше гроші, закривши цю позицію у розрізі одного дня. І я вважаю, що це дуже круто. Але проблема полягає в тому, і, власне, резонанс полягає в тому, що деякі коментатори почали писати, що як так, ти заводиш людей в оману, ти сказав у відео, що будеш торгувати по 2,3, а скидаєш і прокручуєш по 2,1, 2,2. Якось не сходиться, щось тут не те. Чому ти обманюєш людей? Ну і, власне, це мене, звісно ж таки, обурило, тому що ті, хто дивляться мене з перших днів на Ютубі, чудово розуміють, що я постійно дропаю всю актуальну інформацію в своєму телеграм-каналі, і там ви можете слідкувати і розуміти, чи притримуюсь я тієї стратегії, чи я її якось скоригував і роблю тепер по-іншому. Тому що, алло, я, мабуть, для когось відкрию Америку, це крипта, це трейдинг, і тут все міняється буквально щохвилини. Щохвилини щось може змінитися і піти в іншому русі. А відео публікується один раз в день, а пишеться ще раніше, розумієте? Тому, ну, якби, якщо ти хочеш актуальну максимальну інформацію, будь ласка, перш аніж писати якийсь коментар, ти спочатку ознайомся в цілому з усією інформацією, що я подаю по цьому проєкту. Перейди, будь ласка, в Телеграм, подивися актуалізацію по ньому, а вже потім пиши, що я в чомусь неправий. До того ж, якщо я сказав, що я закрив цю позицію значно раніше, тому що я для себе побачив у цьому сенс, це не означає, що так мають робити всі.
Зовсім ні. Я, наприклад, наразі очікую знову ж таки підбору цього токену, тому що позиція в 2,12 наразі мене не влаштовує. Я хочу підібрати її на 2, 2, 0,5, 0,3, десь так, плюс-мінус, і знову ж таки продовжити нею трейдити. Тому що Waves мене в цілому влаштовує, поки він дає можливість заробити. І незважаючи на те, що його там намагаються знову ж таки схлопнути, я поки що продовжую ним торгувати. Але знову ж таки, пишу я це відео 9 числа, вийде воно 10 числа, і за цей проміжок часу може, звісно, щось змінитися. Тому обов'язково перейдіть в телеграм-канал і продивіться актуальність цієї інформації. Ну а на цьому все. Вам віщав SryptoDon, вдалих торгів.